Після того, як ми всі деталі нашого панно приєднали, починаємо оформлювати краї панно. Але спочатку у нас було два слої. Верхній, потім підкладочку ми робили таку, щоб було об'ємно, трошки об'ємне. І приєднуємо третій, закриваємо якби оці всі шви, що у нас були, е, утворювалися при пришиванні деталей. Е, розпрасовуємо, шукаємо таку, е, щоб задню стіночку тканину закрити було. Приметуємо все по периметру, добре розпрасовуємо і рівняємо краї нашого панно, щоб вони були рівненькі, де у нас там виступають, все ножицями підрізаємо. Далі я вам покажу два способи, як зробити рамку. Перший спосіб, перша рамка, це коли у нас ось такі вузенькі, вузенька рамка і петлі. Це для того, щоб можна було протягнути сюди якусь паличку і почепити на стіну. І другий спосіб, як оформити, це із широкою рамкою. Ось велике таке панно, і до цього великого панно краще пасує широка, широка рамка. Ну і тут уже чотири петлі. Так, як робити вузеньку рамку, я вам покажу на ось такому маленькому прикладі. Що нам для цього треба? Ну, тут теж ось верхній е, шар, е, прокладка така утеплена і задня стіночка зроблена. З'єднали по периметру ці всі три деталі. Тепер для того, щоб зробити ось такі петлі, нам треба нарізати, ну, підбираємо тканинку, я взяла контрастну, щоб було вам видніше. Для оцих петель нарізаємо ось такі полосочки шириною вісім сантиметрів і довжиною десять сантиметрів. Складаємо вдвоє і зшиваємо на відстані п'ять міліметрів Робимо шов, з'єднуємо ці дві детальки. Потім вивертаємо, зшиваємо швом назад голка, оскільки ми майже все стараємось робити вручну, бо не всіх, не у всіх є машини. Тому зшиваємо швом назад голка. Як він виконується, я вам ще покажу. Отаких заготовочок треба зробити три для трьох петель. От коли ми вивернули, зшили і вивернули, і гарненько праскою, праскою припрасували цю деталь. Це таку заготовочку ми зробили. Три ось таких деталі. Далі, щоб е, зробити ось, ось таку обшити краї, зробити таку рамку, нам треба нарізати полосочок із тканини шириною три з половиною сантиметри. Ми будемо обшивати ось тут. Ось так. Як красиво зробити куточки, я вам зараз покажу. Але, е, можливо, не знайдеться такого довгого кусочка, щоб повністю можна було зшити. Тому ми використовуємо декілька, декілька таких полосочок. А як їх з'єднати? Щоб їх з'єднати красиво і правильно, треба беремо, кладемо одну полосочку і перпендикулярно на неї накладаємо другу. І зшиваємо по діагоналі швом назад голка. Після цього обрізаємо лишню тканину, розкриваємо цей шов і розпрасовуємо праскою ось цей шов. Ось так. Так, розпрасували. І тепер у нас з'єднані дві детальки в одну велику, велику полосочку. А шов знаходиться ось так по діагоналі. Для чого це робиться? Коли ми будемо пришивати, ми ж пришиваємо ось так по краю, потім перевертаємо, підгинаємо, і у нас якби оцей шов Розміщується по діагоналі, він із, е, не має потовщення в одному місці. Якби ми по прямій зшили, у нас би в одному місці було потовщення із одного і з другого боку. А так більш якісно буде лягати наша обшивка. Так, з чого починаємо? Прикладаємо, ну, почнемо ось із цього куточка. Прикладаємо нашу е, обшивку і починаємо не з самого кінця, а залишаємо невеличкий кусочок незашитим. Це для того, щоб потім, коли ми пройдемо ось так по всьому периметру, ми могли з'єднати теж по діагоналі ці дві полосочки. І я вам покажу зараз один куточок, а всі інші куточки виконуються точно так же. Беремо голку з ниткою. Краще, дівчатка, старайтеся наперсток використовувати. Коли ви шиєте, ви пальчик не наколюєте. І зшиваємо, пришиваємо на відстані, ну, десь вісім міліметрів. Пришиваємо, ну тут потовщення таке. Я взяла спеціально контрастну нитку, а ви беріть в тон, в тон своєї тканини. Назад голка. Чому? Ось ми зробили перший стібочок. Тепер е, проколюємо голочку якби назад в попереднє місце. Ось так. І рухаємося до, до куточка. Зшиваємо наші детальки, пришиваємо оцю обшивку. Не доходячи до краю нашої деталі, приблизно на таку саму відстань ми що робимо далі? Складаємо, ось в цій точці ми закінчили, складаємо нашу обшивку ось так по діагоналі, по діагоналі склали, і тепер розвертаємо під прямим кутом, переходимо на іншу сторону. Тут ми закінчили і рухаємось далі.
Так. Так само рухаємось, виконуючи вручну шов назад голка. І так рухаємось до наступного кутка. Що ж у нас виходить? Я не буду повністю вам показувати, тільки один куточок. А потім, коли вже закінчу, покажу, як тут з'єднувати. Що у нас виходить? Дивимось. Коли ми пришиваємо, ось, розкриваємо, і у нас в цьому куточку утворюється ось такий куточок. Потім, коли ми це все зробимо, ми перевертаємо на цю сторону, підгинаємо один раз і другий, і потайним швом пришиваємо. Ну, тут треба акуратненько закласти, щоб теж ось такий куточок утворився у нас тут. Ось. Розправляємо і теж на косу ось так складаємо. І у нас тоді буде красиво і з одного боку, з лицьового боку, і з виворітнього боку. І коли будемо підшивати уже з виворітнього боку, тоді оці детальки, що ми заготовили, складаємо ось так вдвоє і підкладаємо, ну, по куточках, посередині і по другому куточку. Коли підшиємо ці всі детальки, пришиваємо разом із цими петлями, потім петлю ось так піднімемо і ще раз закріпимо ось тут зверху. Так, а зараз виконуємо ось, ось оцей шов. Як робити куточок, я вам показала.